Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf п'ять, кузов універсал. Автомобіль вже зареєстрований на український облік, контактна інформація. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року виготовлення, двигун один і шість ем пе і, звичайний атмосферний двигун в гарному збереженому стані. Механіка в нас п'ятиступка. По кузову авто без дефектів, на класній гумі. двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять, оригінальні ковпаки, фари без сколів, без висічки, капот також, лобове скло оригінал, все ціле, без тріщин, пороги рівненькі, ціленькі. Заглянемо в багажник. Кришка багажника також без корозії. Присутня шторка. Шторка працює. В комплекті повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, викрутка. Запаска новесечка стоїть. Тут у нас аптечка, знак аварійної зупинки. Автомобіль повністю укомплектовано. Заднє скло у нас також дев'ятий рік, оригінал. Заглянемо в салон. Стан сидінь. Килимки на місці. Стеля чиста ціла. Карти не провищі, задні склопідйомники. По пройомах все чудово. Також з цієї сторони поріг рівненький, ціленький. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, електрозамок, стан керма. Кермо не шите, не фарбоване. По комплектації також у нас клімат-контроль двохзонний, п'ятиступка, німецький тюф. Останній зафіксований пробіг сто сімдесят одна тисяча кілометрів у двадцять другому році. Тут у нас дванадцяте число, перший місяць, двадцять другий рік. І зафіксований пробіг сто сімдесят одна тисяча кілометрів. Сервісна історія присутня. Остання сервісна відмітка в двадцять третьому році сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. Сервісна у нас оригінал. Всі відмітки, всі печаті.
З автомобілем два ключа. Зараз у нас пробіг сто дев'яносто одна тисяча, пробіг сто відсотків оригінал. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, ручник працює, клімат працює, магнітола працює, склопідйомники працюють, подушки безпеки в кожній стійці, також ззаді. Підсвітка працює, регулювання дзеркал працює, двигун працює чітко, оберти не плавають, по кулісі все чудово. Стан панелі, стан пластику, також підлокітник, робота двигуна, антифриз чистенький, кришечку притягує, щупа не сапунить, крила у нас десятий місяць, дев'ятий рік, Volkswagen оригінал. Також з цієї сторони десятий місяць, дев'ятий рік, також оригінал. Така у нас чудова підкапотка. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Запрошую на огляд, на тест-драйв. Також буде інформація по цьому авто в телеграмі. Посилання на телеграм в описі під відео. Можлива доставка автомобілів по Україні. Кого що цікавить, телефонуйте по наявності, великий вибір свіжопригнаних авто як з Європи, так і з США. Всім гарного дня та мирного неба!